Всім привіт! І сьогодні дуже крута моделька, яку я хочу показати, навіть не моделька, а безпосередньо апка, сайт, де ви можете, це, напевно, більше для дизайнерів чи людей, наприклад, як я, які можуть там часом сайт робити. Дуже крута модель в частині того, що ви можете створювати картинки в одному стилі. Знаєте, хтось витрачає величезний час там Midjourney і другі інструменти, а цей інструмент це вирішує досить легко і просто, плюс дуже прикольний доступний UI. Що я вам хочу сказати, що це дуже-дуже крутий інструмент для веб-дизайнерів і не тільки. Зараз я коротко покажу, як він функціонує, як він працює. Я думаю, якраз спеціалісти в цьому напрямку, вони розуміють таке векторні, растрові картинки, і можна зробити повноцінний сет на 6 картинок в частині, наприклад, 6 одноподібних іконок. Ну, зараз ми все в процесі подивимося, я трохи покажу, я тут трохи грався з ним, і мені він сподобався в частині того, що я думаю, я тепер не буду часто шукати якісь, знаєте, є стилізовані іконки в одному стилі, а є замовлення, коли тебе просять, щоб стилізація була в певному форматі, певний вигляд і так далі. І ось цей сайт, суперова штука, яку я так, знаєте, ситуативно зустрів, переглядаючи величезну кількість різних моделей, інформації, і тут на тобі таку новину читаю, що такий сайт є, Recraft, і посилання я залишу, і ви, відповідно, зможете погратися з ним. Так, поїхали. Растрові. Растрові. Тут є, відповідно, стилі вже готові, закладені, які ви можете обирати. Рекомендую, наприклад, це те, що я тут робив. Це 3D, пластик 3D, ілюстрація. Ну, можна взагалі будь-який попробувати, я вам кажу, виходить насправді дуже класно. Фотореалізм — це коли ви хочете реалістичну якусь фотку забецать. Теж такий варіант, як кажуть, існує. Ми можемо зараз спробувати. Щас я для реклами тут реалізм. Так. Вставляємо промптик. Дивіться, тут можна задавати картинку, відповідно, якого вона формату. Дивіться, тут я один к одному поставлю. Потім якість, Primitive, Slow, Medium, Hard. Ну, Medium такий, знаєте, стандартний. Ви можете background поставити, але нам тут не потрібно буде вставляти. Так, і поїхали.
Це він десь тут буде генерувати, тому що провтикав трохи. Зараз все виправимося і подивимося, як далі будемо з цим працювати. Ще раз повторюсь, дуже класно, що можна в одному. Так, він десь тут і зробив. Так, ми збільшимо прикольне вікно, тут можна збільшувати. І дивіться, це просто здорова бомбічна штука. Ви можете, наприклад, якщо вам щось не сподобалося, знову її перегенерувати, а можете зробити Ctrl-C, Ctrl-V і нову картинку перегенерувати. Як на мене, він справляється просто суперово. Зараз ми ще деякі речі спробуємо додати. Навіть текст він додає. Ну, подивіться, це просто бомба. Зараз ми робимо текст oil. Так, я, напевно, трохи сподобалась картинка. Якусь ми текстом. Я хочу, як кажуть, портити, мені сподобалась вона. По відношенню до інших моделей, по-перше, вона безкоштовна. От ви можете генерувати величезну кількість картинок, і тут обмежень я поки що їх не знайшов. Дивіться, надпись. Так, а ну зараз подивимося, що він у нас тут. Так, ага, трохи повтикав. Ну, я думаю, тут можна погратись ще. Давайте попробуємо і перегенеруємо. Бо попередньо у мене виходило там навіть якісь надписи, хоча там є інші інструменти моделі, де можна буде погратися і створити щось подібне. Так, це у нас був фотореалізм. Зараз ми спробуємо її, цю саму картинку, забабахати в форматі Vector 3D Plastic. Так, а мені оцей подобається 3D рендер. Теж непогана штука. Так, медіум. Поїхали. Ще раз кажу, величезний плюс — це його необмежена кількість генерації. Ну, це може бути сьогодні, завтра це все може змінитися, тому що, дивіться, у нас 3D формат. Якість, в принципі, непогана. Треба надпис просто прибрати, щоб він не займався фігньою. Так, тепер далі. Як генерувати, наприклад, іконки в одному стилі? Ну, щось формату от такого. Дивіться, тут є image set, ось вибираємо set, і потім пишемо йому, а надписи відразу говорю всі на англійській мові.
Не українську, не іншу мову, яку, можливо, ви там знаєте, не буде доступна. А відносно вектору і растрових картинок, ще раз кажу, можете погратися. В принципі, досить непогано він робить. От ми зараз її вектор забахаємо в стилі flat. Стиль можна свій писати взагалі. Ви можете підвантажити його і описати. У вас буде час, можливість. Так, тут додаткових налаштувань, в принципі, ніяких я тут не бачив. Так, давайте те, що я хотів її перегенерувати. Можна використовувати також буде чужі картинки. Ви можете їх подивитися, зараз ми перегенеруємо. Ви можете пошукати їх за певними стилями і використовувати їх для себе. Те, що в більшості моделей, дивіться, прикол насправді, як на мене, ну, це він бомбічно це все робить. Так, можна взяти там, не знаю, будь-яку картинку. Де тут вона? Так. Наприклад, ми візьмемо її. І знаєте, що робимо? Зараз додамо lifestyle. Это так. Спробуємо эти елки. Так, англійська мова, не забуваємо. Glasses. Так, hike at craft. Поїхали. Чи додасть він? В принципі, я пробував, додавав. Пробуємо ще раз. Трохи треба зачекати, тому що вона у високій якості тут лахайли. Дивіться, це бомба. <laughs> Ну, дівчинка, звісно, помінялася, змінилася, але, в принципі, те, що в стилі такому, ну, стилі можна гратися. Ну, в принципі, рекомендую всім спробувати даний ресурс. Для дизайнерів, я думаю, це буде взагалі незамінна штука. Можливо, вони користуються чимось іншим. Мені сподобався цей. Я розумію, що на сьогоднішній день величезна кількість продуктів, взагалі величезна кількість моделей з'являється. Ну, якось я більше відео викладаю з картинками, хоча займаюся більше генеративними моделями, інтеграцією і так далі. Треба буде якось показати трохи інші інструменти. Якщо, точніше, комусь будуть цікаві інструменти в форматі там інтеграції їх у свої продукти, то пишіть, можна і це буде обговорити. Все, дякую і всім до наступної зустрічі. Якщо будуть запитання, чекаю, лайки і так далі.